Вітаю, шановні! Можливо, ви звернули увагу, що соціальні мережі тощо інші інформативні носії, вони запрограмовані, заточені на те, щоб розповсюджувати, культивувати агресію, страх, те, що розділяє. І такі контенти, вони в геометричній прогресії розходяться на просторах інтернету. А інформація, духовна інформація, яка вчить любити, пробачати, бути миротворцями, яка створює атмосферу, комфортну атмосферу духовності, любові, така інформація не те, що не розповсюджується, вона навпаки блокується. І це говорить про те, що світ не зацікавлений в тому, щоб нести світло, радість, щастя, це все примножувати. Система навпаки запрограмована, щоб нести хаос, розділення, небезпеку, страх і цим всім контролювати населення. Амінь.